Терористи продовжують захоплювати українських журналістів. У Луганську в заручниках у бойовиків терористичної організації ЛНР місцеві журналісти Олександр Білокобильський та Сергій Сакадинський. Нагадаємо, 13 вересня Олександр Білокобильський виїхав з Харкова у напрямку Луганська, аби завести медикаменти своїм знайомим і близьким. З того дня зв'язок з ним зник. Сергій Сакадинський перебуває у полоні ще з липня. Також і досі у бойовиків та російських військових у заручниках журналіст телеканалу ЗІК Юрій Лелявський та журналіст Еспресо ТВ Єгор Воробйов. Тим часом представник ОБСЄ з питань свободи ЗМІ Дуня Міятович висловила стурбованість з приводу долі кримсько-татарської газети «Авдет». Як відомо, 17 вересня Федеральна служба безпеки Росії звинуватила головного редактора газети «Авдет» Шевкета Кайбулаєва у закликах до екстремізму. А після обшуку у будівлі Меджлісу кримсько-татарського народу, де розташовувався також офіс газети «Авдет», федерали дали редакції добу, аби звільнити приміщення.